Набір рогачів з магазину Аврори, які йдуть на. Але, друзі, в мене зараз є два види рогачів, якими я особисто користувався і якими я відрибалив дві риболовлі. Перший це у нас ось такі зелененькі, це силіконово-фосфорна приколдесина, яка доволі таки непогано себе зарекомендували на короповій рибальці. Але є один мінус, друзі. Мінус в тому, що вони при закручуванні в родпод або в бузбар, гвинтик, оцей різьба, вона буває відпадає. Ось дивіться, я зараз прокручую, воно крутиться, тобто воно не дуже міцно тримається. Особливо ось оцей, ось дивіться, тобто, ну, він випав і все. Golden Cage, G-Carp, вони найбільш функціональні. Сюди кладете карпове вудлище, воно закривається за допомогою ось двох ось таких магнітиків. Також ви піднімаєте, він розмикається. І ще один плюс — це в порівнянні з оцими зеленими. Тут, як ви бачите, є гайка, тут, звичайно, така силиконова вставка. Є, звичайно, друзі, і мінуси. Це ціна. Коштує він, звичайно, набагато дорожче, ніж оці остальні рогачики.